Вітаємо всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Позаду мене сидить мій незмінний, самий найкращий компаньйон Марійка, друзі. Так, ми з дружиною її називаємо наш partner in crime, тому що вона, ну, завжди з нами, знаєте, і в біді, і в радощах, і вона дуже-дуже терпляча. От ми її порівнюємо з іншими навіть нашими дітьми, то Марійка, вона прям дуже терпляча. І ми також часто шуткуємо, що з Марійкою можна йти в розвідку без проблем. Тож, будь ласка, привітайте Марійку. Марійка, привітай всім! О, бачите, вона вас також всіх вітає, каже всім привіт, привіт, привіт. І сьогодні ми до вас з черговою порцією класних новин. Друзі, Дональд Трамп вчора дав інтерв'ю, в якому він розповів про секретну зброю, якою володіють тільки Сполучені Штати Америки, і яку вони задіяли під час захоплення Мадуро. І це тільки завдяки цій секретній зброї Америка так швидко все це зробила, без жертв, без нічого, без стрільби. Ну і тут зараз англомовний, я вам скажу, інтернет, всі англомовні соцмережі, американські, канадські, тут зараз рве. Ви будете ржати, от ви будете, ви просто готуйтеся, знаєте, от готуйтеся, щоб не повторити подвиг Трампа, друзі. <laughs> Це просто, це топчик, топчик, топчик. Ну, а поки ви будете слухати цю новину, друзі, ми вам з Марійкою покажемо, як сьогодні виглядає наш улюблений Вінніпег. Сьогодні у нас 6 лютого, прямо зараз на вулиці мінус 14. Да, друзі, вчора у нас було зранку мінус 2, ми вам показували, як це все виглядало. Днем було до плюс 5, все таяло тут. А зараз знову морозець к нам прийшов, мінус 14 зараз. Але ви бачите, дороги не склизькі, все посипано. Тобто Вінніпег нормально, Вінніпег гарно адаптований до зим, все працює нормально. Тепер давайте з вами повернемося до інтерв'ю, яке вчора давав Дональд Трамп. Ну, перше, його, щоб ви розуміли, тролів під час інтерв'ю навіть сам цей інтерв'юєр, так, який брав у нього інтерв'ю. Він просто над ним знущався там, а це ж тупориле навіть і не розуміло, що над ним знущаються. Він там розповідав, от він сидить і каже такий, знаєте, серйозно, ви подивіться, який у нас бум в економіці. У нас економіка зараз прям росте, росте, зростає, аж писець страшно як зростає. А йому інтерв'юер каже, та ви що, а всі кажуть, що навпаки не зростає, от всі дослідження показують, що не зростає. А він каже, Та ні, вона зростає. А йому кажуть, да ні, ну он же ж подивіться, дослідження кажуть, що не зростає. Він такий, ну не знаю, повинна була би зростати. <laughs> Я сказав, що потрібно, що треба, щоб вона зростала, повинна би була би зростати. Інтерв'юер йому також каже, знову повертає його, каже, слухай, так он же ж тобі і мешканці, і американці кажуть, що з економікою все погано. Та ні, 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 все нормально з економікою. Ну те чепуха, то чепуха. Він почав розповідати про чудову зброю. Каже, у нас є зброя, страшна зброя. І ця зброя називається, як ви думаєте, правильно, <laughs> каже, її назвали в честь мене, її назвали Трамп, цю зброю. І ми використали цю зброю, і це чому жодна пушка не стріляла в Венесуелі, жодна техніка не стріляла. Каже, ви ж знаєте, там багато техніки, там багато зброї. І нічого не стріляло. Ви ж бачите, як ми все це швидко зробили, легко зробили, забрали Мадуру звідти. <laughs> А цей сидить кореспондент і його тролить знов таки. Так а що ж це за зброя? Трамп, коротше, вигадав нове слово. Там його не виговориш, не по-англійською, ну, такого слова немає. Він просто вигадав нове слово. І цей же ж ведучий сидить і знову його починає вже, а що ж це означає, це слово? Трамп каже, ну ця зброя, вона відключає всю зброю, вона відключає всі механізми, нічого не стріляє, нічого не рухається. <laughs> І Маня рже. Це ведучий запитує, так вона і людей відключає, чи що? Що? Там же ж і люди ж ніхто нічого не робив, не тільки зброя. І Трамп такий раз-раз подзавіс, та ну от, да, ну от така зброя виключає все. І зараз, друзі, <laughs> вже майже півдоби цього недолугого тролють, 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 тролють. Ну і тролють його пов'язано з тим, що він наваляв штани. Бо буквально пам'ятаєте, 2 дні тому назад я вам розповідав про те, що Трамп опозорився на весь білий світ. Він в прямому ефірі наваляв штани і його ці білу палату, так, білу комнату, овальну цю, верніше, палату в білому дурдомі срочно евакуювали. <laughs> Подивіться, будь ласка, це відео. YouTube його зажимає. До речі, зараз вам показую. Подивіться, щоб ви розуміли, що відбувається з моїми відео. Так, тобто монетизацію YouTube відключає на мої відео, тому що я кажу правду, не обираю слова, <laughs> так, не граюся зі словами. А коли YouTube відключає монетизацію, це ж означає, що він не промоутить мої відео, не показує так багато, як показує з відео, у кого хто фільтрує, скажімо так, слова, акуратно з цим всім І працює лише на монетизацію. Це, до речі, відповідь тим ідіотам, які пишуть, а він же ж бабло заробляє. Дивіться прямо <laughs> зараз, так? Якби я хотів би заробляти бабло, то я би не говорив би те, що я говорю. До речі, навіть те, що YouTube його зажимає, подивіться, вже майже там на більше 200 тисяч переглядів цього відео, більше 15 тисяч там вже вподобайок, більше 2 тисяч коментарів. Дякую вам велике, дякую. Це яскравий приклад, як ви можете розповсюджувати інформацію і допомагати побачити корисну інформацію, навіть якщо соціальні мережі намагаються затиснути, так, будь-яку інформацію. Тож, будь ласка, підтримуйте, підтримуйте і допомагайте. Так ось, я вам розповідав про те, як Трамп обділався, і зараз його тролять американці. Вони йому кажуть: слухай, Трамп, так це у тебе в кабінеті тоді, коли ти в штани наваляв, случайно не була задіяна ця зброя. То, може, тому ти також не міг нічого робити, ну, як в Венесуелі все повідключали, і навіть людей. Може, і тебе відключили, то ти сидів і в штани пудолів, як ненормальний. Це одні так тролять. Інші зараз тролять. О, так це ж твоя зброя. Він же сказав, що цю нову зброю назвали Трамп. І вони кажуть, так це твоя зброя, це те, що ти там штани тоді збирають з твоїх штанів і використовують як зброю. Це, друзі, якесь божевілля зараз. Це тут просто рве інтернет. Його тролять, воно таке тупе. Бля, я не знаю. Ну хто його, як його обирають, як його ще підтримують. Друзі, це кошмар, це кошмар. Тож, нагадую трампістам, так, що ваш цей князьок чи царьок, ким він там себе возомнив і на кого ви його там обирали, так, до нього вже всі чудово знають, що він цар всія Сполучених Штатів Америки, обісранець перший або смактун перший, так. Нагадую, знову таки, нагадую вам, що Трамп, він не просто позорить себе, так, він же ж ганьбить ще й Сполучені Штати Америки. Що ми знаємо про Трампа? Про те, що він сасунок, ну, принаймні, у Буби сосав, так, це ми знаємо з файлів Епштейна, і знаємо, що він перший президент Сполучених Штатів Америки, який прилюдно в прямому ефірі наваляв штанята. До речі, ви звернули увагу, як після всього цього ці трампануті, трампісти, так на голову хворі люди, змінили підхід. Тож вони там бігали, писали всюди: Трамп, він же ж самий найкращий, він великий. <laughs> Після того, як він обділався в штани, все, заглохли, навіть тут їх немає, навіть тут вони вже не бігають, не розповідають, що він самий найкращий. Ось отакі от, друзі, діла <laughs> у нас творяться у світі. І правильно мені один Глядач написав: В'ячеслав, ці діла творяться не у нас, ці діла творяться в Сполучених Штатах Америки завдяки американцям, які обрали цього Трампа. Правильно, згоден з вами, це те, що зараз твориться в Сполучених Штатах Америки. Але, на жаль, все це також відгукується і на нас. Так? Чому я вам розповідаю про це опудало? Якби це опудало сиділо б оце в своєму там болоті би і кошмарило б ці тільки своїх, і не лізло би нікуди до інших нормальних країн і людей, та ми б давно б забули би за цього клоуна, би нехай би вони би там би самі б з ними якось би розбиралися, так? Але ж це ж опудало суне свою пику всюди, тому ми вимушені розбиратися з ним і тому вимушені говорити про нього. Друзі, я сподіваюся, що ви поржали, так, якщо хочете, пошукайте посилання на одне таке відео я додав в описі до цього відео, зайдіть, воно англійською мовою, звісно, всі ці відео, вони англійською мовою, ну подивіться, поржіть, <laughs> поржіть, от просто підійміть собі настрій, знаєте. Ну і, будь ласочка, не забудьте підтримати нас з Маруською. Ми працюємо для вас. Так, он вона, бачите, Маша вам привіт каже. Підтримайте нас, будь ласка, поставте нам вподобайки, ставте, пишіть коментарі, підтримуйте американців, нормальних американців, які там ще залишаються. Пишіть в коментарях, що ви <laughs> думаєте стосовно всього того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки і в світі. Ну і підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь на канал. Це дуже-дуже важливо. Навіть я вам зараз показав на прикладі одного цього відео, так, невзираючи на те, що YouTube зажимає, задавлює, і це не тільки YouTube, і всі інші соціальні мережі. Ваша активність реально допомагає і працює. І все більше і більше людей це бачать, розуміють. І знаєте, подивіться, зараз все більше і більше людей, хто потрапляє з вашою допомогою на мій канал, пишуть, як класно, що ми вас знайшли, ми не знали, що такий канал існує. Це ваша робота, і завдяки вашій роботі ми з вами зростаємо. Тож, давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка на канал, вподобайки, коментарі. Від нас з Марійкою класні новини. Ми сподіваємося, що вам сподобався наш Вінніпег сьогодні, 6 лютого. На цьому ми з вами будемо прощатися і зустрінемося, як завжди, в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!